Другий важливий момент і найважливіший в бізнесі: кому і скільки ви будете продавати. Тобто ви маєте знати канал продажів, або, по-іншому кажуть в бізнес-школах, е, свій клієнтський ряд. Тобто ви маєте знати ваші ряди клієнтів або канали продажів. Вони різні канали продажів в традиційному, знов таки, F M C G бізнесі чи там бізнесі по продажу е, товарів масового споживання. Це дистриб'ютори, мережі, хорека, да, готелі, ресторани, кафе. Е, Це може бути e-commerce, тобто електронні майданчики, це окремий канал продажів. Це може бути ветеринарні клініки, якщо це якісь там фарма або pet food. Це може бути е, фарма, до речі, аптеки, мережі, це теж як окремий канал продажів. Ну, власне, все ми традиційно перелічили. А, ще традиційний е, канал торгівлі — це, кажуть на професійному сленгі, традішка. Да? Тобто це ринки, базари.